Слава Ісусу Христу! Хотів би пороздумувати і задати питання, яке б наштовхнуло нас на роздуми. Чи видно, що у мене є віра? Як побачити, що у мене є віра? Чи потрібно, щоб це люди всі бачили, що в мене є віра? Чи от віра потрібно, щоб видно було перед Богом? Ми називаємось віруючі. Це означає, що ми маємо віру, правда ж? Але чи має віра бути видна? Я хотів би, щоб один текст допоміг нам порозмірковувати над цим запитанням і спробувати якраз розпізнати, як нам показувати, виявляти свою віру. Євангелія від Марка, другий розділ, з 1 аж по 12 віршик, розповідається нам історія про те, як Ісус ісцелив паралізованого. Давайте зачитаємо, нагадаємо собі і якраз подивимося, що Ісус щось побачив. Якраз п'ятий віршик буде казати, побачив їхню віру. Давайте зачитаємо контекст весь. З першого вірша. А коли через декілька днів Ісус прийшов знов у Капернаум, поширилась чутка, що Він удома. Бачите, де жив Ісус Христос? Якраз із цього тексту ми бачимо, що в Капернаумі. І зібралось багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратись до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був. І, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру. Пам'ятаєте питання, чи потрібно, щоб моя віра була видна? Або чи видно мою віру? Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили.
Відома історія, і я думаю, що ми пам'ятаємо, що якраз і сьогодні нагадали, що паралізований ісцелився по вірі четверох. І от якраз хочу, щоб в цьому контексті, в цій історії, ми взяли для себе уроки для своєї віри. Але давайте ще раз поставимо собі оце відкрите питання. Чи видно мою віру? Якщо я вірю в Бога, я довіряюсь Богу, я довіряюсь Божим задумам, довіряюсь Божому проведенню, тобто те, що Він відкриває і за чим скеровуватись. Я не питав Колі, чи можна це розказувати, Колі Цамаладзе, але це відома історія, просто для ілюстрації я вам розкажу такий випадок. В нас в Карпатах був Ед Сівець, і він привіз деякі призи, але каже, я заховав там на горі. І показав фотку, де він на горі заховав. І каже, хто перший прибіжить туди, той забере. То от поки ми ще там пройшло зібрання, і поки там спілкування пройшло, Коля вже прийшов з цією штучкою, цим подарком. Бачите, хто найбільше повірив? Коля. Чого? Він на ділі показав, він забіг вже на гору. Це треба було жертва, це треба було старання, це вечір. А він не побоявся. Я чому хочу показати це? Тому що, як на мене, це наочно показує, що коли ми віримо, це очевидно на наших ділах, на нашій спрагі, на нашій жертовності. Пам'ятаєте, вже я не буду читати, але ми дуже добре знаємо Якова, який каже, ти кажеш, що ти віруєш, але ти не маєш діл, то що? Мертва твоя віра. Мніма, формальна, фейкова. Ну, ти можеш про неї багато говорити і можеш розказувати про неї, але реально вона мертва. Тепер ж яка жива? Та, яка тебе веде по життю, та, яка ти нею надихаєшся на діла віри, поступаєш по вірі. Ти долаєш перешкоди, ти йдеш по жертвовному шляху. Я хочу, щоб ми розпізнали в цих чотирьох дуже цікаві речі. Ми нічого не знаємо про них, але що ми бачимо, що вони четверо приносять оцього паралізованого. Я бачу в Біблії, не тільки в цьому місці, але скрізь, що віра об'єднує. Що коли ми віруємо і коли ми починаємо служити Богу, це об'єднує. І якраз друга сторона, якщо ми так віруємо, так хочемо служити Богу, що з нами вже ніхто не співпрацює, і ми самі на цілому світі, це не віра. Біблія каже, і побачать між вами, що є любов, оце єдність є, оце мої діти. Чого? Бо ви віруючі, бо ви вірите в мене.
Любов завжди проявляється до людей, кому ми служимо, але в першу чергу з ким ми служимо. І вона ніби притягує нас один до одного. Я хочу, щоб ми це зауважили, тому що в першу чергу видно, що я маю віру по тому, як я відношусь до братів і сестер, які теж вірують. Я хочу, щоб ми побачили, що віра об'єднує нас до Христа. Це, знаєте, як ми сьогодні згадували смерть і страждання Ісуса Христа, і ми якраз згадували, що кров Ісуса Христа пролилась за нас, але з другої сторони, по відношенню один до одного, кров Ісуса Христа зріднила нас. Чого ми рідні? Кров Ісуса Христа зріднила. Ми віримо в Бога, але по відношенню до один одного це рідняє нас. Ісус Христос, Його віра, яку Він дає для нас. Я хочу, щоб ми подивились, що не знаємо, кого це зародилась думка, давайте принесемо цього паралізованого. І ці всі деталі не описані, але сам факт, що вони четверо прийшли, говорить нам, що, можливо, справді до кінця не так важливо, як ми об'єднуємось, як ми комунікуємо один з одним, але те, що по факту ми об'єднані, ми в спільності, оце і є доказ нашої віри. Я хочу, щоб ми по-особливому над цим подумали і знову задали собі питання, чи видно мою віру? Чи я об'єднуюсь ради того, щоб служити Богу? Чи я об'єднуюсь ради того, щоб досягати людей для слави Божої? Я хочу, щоб оцю думку ми по-особливому взяли для свого серця, тому що Біблія дає церкву на землі, ну, Бог показує в Біблії, що церква є. Представництво Боже не просто християнин як один, а церква. Церква – це хто? Це не один, це 2, 3, 5 братів і сестер. Коли ви сходитесь, це мається на увазі один стає перед Богом? Ні. 2, 3, 4, 5. Сходитесь ви перед лицем моїм. І всі, скажімо, направлення, вони якраз показують, наскільки цінно нам проявляти віру по відношенню один до одного. Знову ж, коли ми сьогодні говорили на ранковому зібранні, що ломалось тіло, і тіло, пам'ятаєте, як один хліб ломається на багато кусків, і це прообраз тіла Христа, що воно ломиме було, що воно страдало за нас, но це також і прообраз, що ми всі органи тіла, но тіло одне в Ісусі Христі. І ми об'єднані знову ж Ісусом Христом. Тому давайте зараз ще раз, третій раз задаємо собі питання, чи видно віру мою по відношенню один до одного, по відношенню, як я комунікую, люблю, відношусь один з одним, зокрема, об'єдную, щоб служити для Бога. Друге, якраз вони бачили, вони знали паралізованого, можливо, це їхній друг був, ми не знаємо до кінця, більше всього, ми так вважаємо, що це їхній друг був, але, як на мене, тут головне більше такі, скажімо, думки глибинні, вони бачили потребу і почали вірою її вирішувати.
Бог хоче, щоб коли я сьогодні йду по вірі, якраз бачив потреби людські, бачив, хто не спасений, і бачив потребу душі, і благовіствував. Бачив фізичні, моральні, душевні потреби і служив. І якраз об'єднувшись, ми якраз організовували служіння тій чи іншій душі, тій чи іншій людині. Інколи буває якраз важливо об'єднати, щоб помолитись разом за ту чи за іншу потребу, за ті чи за інше служіння помолитись. Тому от віра наша проявляється в ділах, ще раз, коли ми об'єднуємось, коли ми бачимо потреби. Далі ми бачимо, що вони прийшли додому Ісуса, но не могли війти. І це їх не зупинило. Я, до речі, сьогодні дуже довго роздумав, чи треба було їм розбирати кришу, чи треба було почекати, поки люди розійдуться. Тож не круглосуточно там було вже. І взагалі віра завжди часто переплітається з терпінням. І я навіть собі подумав, ну, то якісь таке, як нетерплячі, пішли на кришу, розібрали. Це дуже важке питання, і я не маю відповіді прямої. Але от я подивився на другу сторону цієї медалі, зокрема, ну, таку десь більш фізично. Бо коли ми роздумуємо про те, що розібрали кришу, можливо, ми більш уявляємо нашу кришу. Ну, зараз ми зібрані, багато людей, і розібрали нашу кришу, то це буде проблема. Ну, бо якщо спустять тут нам людину, то потім її ладить дуже довго придеться. І це дорого. Коли ж ми дивимося, як люди там жили і які в них були криші, ну, вибачте, ну це трошки набагато примітивніше. Гілячки, і, можливо, просто сіно, можливо, якась глина, але мається на увазі, то можна було розібрати і зібрати, розумієте? Як на мене, це грає роль. Да, це перешкода, але, знаєте, не прямо ламати. Бо інколи, як на мене, це дуже важливо сьогодні нам зауважити, ми думаємо, що якщо я вірю, все, я на пролом іду, все ламаю, що? Бо я вірю. Ну, розумієте, як то на таран ідемо. Ну. Я так міркую і розумію взагалі з цієї всієї Євангелії, євангельської думки, що віра не сліпа. Віра, вона якраз основується на Божому Слові, і коли треба, терпить, і включає навіть довго терпіння, але коли потрібно проявити жертовність, старанність, вона проявляє, вона не боїться, скажімо, преград, але таких тверезих. Тому в даному випадку я все ж таки вважаю, що там можна було розібрати і зібрати. Да, трошки пилючки було, і це справді було враження, таке як спецефект, але це те, що можна було, ну, не нашкодити майну. Я хочу, щоб ця думка допомогла нам, справді, коли ми бачимо, що люди дивуються нашою вірою, що вони дивляться десь так, що це нерозумно, це питання до нас, щоб ми перевірили, чи ми віримо. В якійсь мірі люди будуть дивуватись. І коли я розмірковую про це, я бачу, ми маємо виявляти віру перед Богом.
Люди не завжди будуть розуміти нашу віру. Ну, наприклад, ти береш і стараєшся за якесь служіння. Ти бачиш, що спів – це діло Боже, і співом можна служити. От, наприклад, сьогодні співають. Правда ж, надихає, прославляє Бога. І от, наприклад, та сама Оксана, вона вірить, вона старається, служить. Правда ж? Але хтось каже: Оксана, в тебе ж чоловік є, дитина, нащо ти цим займаєшся? Тобі вже нащо тобі ця молодь? Але якраз вона вірить це, і вона найперше робить це перед Богом. І не всі люди це навіть розуміють. Тому в якійсь мірі це буде так, що люди не всі будуть розуміти. Але в якійсь мірі, з другої сторони, якщо це, знаєте, руйнує якісь матеріальні речі, руйнує сім'ї чи руйнує ще якісь речі, ми маємо все ж таки мати якусь тверезість. А вже ж це делікатне питання, і я так, бачите, його показав якби з двох сторін, і не знаю, чи всі ми зауважили, але з одної сторони люди будуть дивуватись, і це нормально, і ми маємо перед Богом, але з іншої сторони, справді якусь таку тверезість мати, ну, і не робити якісь таку, як я назвав це, як на таран. Тепер, головна суть, ми маємо це виявити перед Христом або перед Богом, щоб моєю вірою або мою віру було очевидно видно Ісусу або Богу. Що я те чи інше роблю, бо я вірю Богу, бо я довіряюсь Богу, бо я розумію, що від Бога або до Бога оце найліпше. Тому оці четверо чоловіків, напевно, вони беруть і долають оцю перешкоду. І тут далі глибина ще яка. Ісус, бачучи їхню віру, найперше не ісціляє, вони шукали ісцілення або щоб він став здоровий, а вони отримують, точніше, паралізований отримує спасіння, прощення гріхів. І от що дуже цікаво, коли ми по вірі рухаємось, найперше Бог дає те, що важливіше – спасіння душі, прощення гріхів. І як результат часто ще й Бог ісціляє. Я хочу, щоб ми це зауважили. Наприклад, коли ми дивимося на інші приклади, жінка торкається Ісуса в кровотечі, вона ризикує, і люди її недорозуміють. Но Ісус бачить її якраз відвагу. Коли сотник каже, не йди до мене, Ісус, а просто скажи, якраз Ісус знов дивується, люди знов не розуміють, а Ісус дивується його вірою і дає ісцілення раба сотника по вірі сотника. Тому ми маємо дивувати найбільше Ісуса, що ми довіряємо Йому, що те, що Він говорить на сторінках Слова Божого, для нас це цінно, важливо, тому ми цим скеровуємось. Яким чином об'єднуємось, щоб спільно служити Богу. Яким чином, коли бачимо, де потреба, ми пробуємо, шукаємо, як її вирішити для слави Божої. Бачимо особливо, де можна засвідчити, розказати людям про Бога, ми те організовуємось і робимо. Оце виявлення віри. А вже ж і інших аспектах, але найбільше в цьому. Тому я хотів би зараз нас закликати до молитви, але по-особливому подякувати Богу, що на сторінках Біблії ми бачимо, як це бути віруючими.
Бог дарував нам віру в себе як Спасителя. Но нам ніби як треба вчитись рухатись, розвиватись або дорослішати в вірі, проявляти віру. І от на сторінках Слова Божого, зокрема, бачите, в цьому уривку, ми бачимо, як це проявляти. Бачити потребу, об'єднуватись спільно, щоб приносити до Христа, щоб йти до Христа в тій чи іншій потребі. І коли це ми звершуємо, найперше це замічає Бог. І Він дає благодать, і люди і отримують спасіння, і ісціляються. Слава Богу! Тому я хочу в цій молитві, щоб ми подякували Богу за те, що Бог, Він дає нам віру, дає нам приклади, як дорослішати віри, як рухатись в вірі. І якраз попросили, благословили один одного, що, Господи, дай нам не лише називатись віруючими, але бути, щоб наша віра була видна для Тебе. І пізніше воно і буде очевидно і для людей. Амінь. Давайте станемо, помолимось.